Незважаючи на умови сьогодення, на підприємстві будівельної компанії «Н.О.В.А» працює більше 100 працівників. Ми щодня забезпечуємо їх роботою та гідною оплатою праці. Це працівники різних професій: інженера-будівельники, маляра-штукатури, інженера-кошторисники, покрівельники та бетоняри. Наша компанія спеціалізується на загальному будівництві. На жаль, на даний час це будівництво укриттів, бомбосховищ, альтернативних котелень. Ми робимо все можливе та підлаштовуємося під умови сьогодення. Також хочу зазначити, що наша група компаній займається не тільки будівництвом, а й виготовленням бетону та бетонних виробів від виробника. За довгі роки роботи ми отримали великий досвід та тільки гарні відгуки від наших замовників. Ми працюємо на всій території України та сплачуємо гідні податки для місцевих громад та створюємо нові робочі місця. Користуючись можливістю, ми запрошуємо всіх ветеранів, які боронили нашу державу і зараз готові відбудовувати сучасну незалежну Україну. Будівельна галузь – це насамперед люди, справжні фахівці своєї справи. 10 серпня будівельники відзначають професійне свято. Я щиро вітаю всіх наших працівників підприємства, всіх колег, які щодня будують Сумщину, будують Україну. Дякую за вашу невтомну працю, витримку та віру у майбутнє. Ваш труд важливий, особливо сьогодні, коли ворог щодня намагається зруйнувати наші села та міста. Але ми вистоїмо, ми відбудуємо. Україна буде мирною, сильною та квітучою.